Всім привіт, друзі! Закінчилася ще одна тренувальна неділя. От. Я знову гарно попрацював, пробіг цієї неділі знову сто шість кілометрів. Кожного дня бігав по п'ятнадцять кілометрів, ну, там трошки в мене різнобій вийшов. Деякі дні я пробігав менше, деякі більше, але в середньому вийшло по п'ятнадцять кілометрів. Зробив знову ж таки дві інтервальних роботи і одну темпову роботу. Ну, цього тижня робив такі більш важкі роботи по десять разів по одному кілометру. Ну, правда, я біг їх перший раз на темпі сто сорок вісім. Не на темпі, а на приблизно на пульсі сто сорок вісім ударів в хвилину. От. Але це для мене зона три, три, не до, ну, трошки майже зона чотири, там десь три і вісім. Ось так. Тобто я не біг на зоні чотири, біг на зоні три цю темпову роботу десять кілометрів. Ні, е, інтервальну роботу один, десять по кілометру. Ні, все-таки я біг е, перше тренування на зоні чотири і два десь, да. Перше тренування я біг на зоні чотири. От, але коли пробіг е, біг останні чотири відрізки, то відчував, що вже було важко, вже з напругою біжу. От, тому вже в п'ятницю я вирішив бігти на меншому пульсі, біг десь на пульсі три і дев'ять, ось так десь. От, не на зоні чотири, а на зоні три. Результати були не, со-, не сильні, десь в районі чотири хвилини тридцять секунд, кожний відрізочок, якийсь швидше, якийсь повільніше. От, у мене ще деякі відрізки там по болоті, деякі під горку, то вони, звичайно, були повільніші. Там під горку взагалі було п'ять тридцять. От. А в неділю біг темпу роботу десять кілометрів. Е, ну, якби я показав не сильний результат, знову ж таки, я біг ще на повільнішому пульсі, десь на пульсі сто сорок, для того, щоб спокійно, без напруги пробігти е, цю темпову роботу. От, е, ну, пробіг я не сильно на цьому пульсі сто сорок ударів в хвилину, пробіг за сорок дев'ять хвилин сорок п'ять секунд. Це трошки там десь по чотири хвилини п'ятдесят вісім секунд кожний кілометр в середньому. Звичайно, там якісь відрізки були швидші, якісь повільніші. Звичайно, також є виправдання такому низькому результату. Біг я вночі, в мене не вийшло в неділю побігти днем, я біг в сім годин вечора. Я знайшов десь свого налобного ліхтарика, от, тому прийшлося бігти з телефоном. Звичайно, якби він світить досить таки погано. Крім того, у нас знову погіршилась погода, болото, от, і бігти досить було важко. Тому деякі виправдання є. От, хоча і низький результат, але такі тренування, дві, два інтервальних тренування, десять по кілометру і одна така темпова робота десять кілометрів, вони в майбутньому обов'язково дадуть свій, свій, свій результат. Ось такі в мене справи, продовжуємо тренуватися. Є в нас зараз такі, така причина стресувати. Є ймовірність того, що буде ядерний, ядерна атака, да, з боку Росії, наслідки якої можуть бути нищівні. Ну, якби був, був у мене момент хвилювання, але я так дум-, подумав, ну, якби живий, то й слава Богу, що живий. І дякувати Богу за це, що поки що я живу, і радіти поки що цим днем. Є зараз багато новин із Херсона приємних, із Харкова звільняють, продовжують наші, наші Збройні сили звільняти території, і потрібно радіти цьому. Всім гарного продовження тижня. От, не стресуємо, тримаємося, всім миру, всім пока-пока.